У словацькому часописі «Dennik N» чотирнадцятого вересня вийшов, вийшла стаття під заголовком «У Словаччині переважає бажання, щоб війну виграла Росія». Про це пише «Голос Америки». У словацькому медіа оприлюднили липневе опитування, яке проведене соціологічною службою MNFORCE, піар-агентством «Seesame» і Словацькою академією наук.
Опитування мало питання, як ви хотіли б, щоб закінчилася війна в Україні. На вибір була десятибальна шкала, де один означало бажання однозначної перемоги Р Ф, а десять – переконливої перемоги України. Тих, хто обирав бали від шести до десяти, тобто схильний до перемоги України, були тридцять відсотків опитаних. сімнадцять відсотків і дев'ять десятих не визначилися, а тих, хто схилявся до балів від одного до п'яти, було п'ятдесят два і один відсоток. Водночас між тими, хто дав однозначну відповідь, різниці майже не було. Про бажання перемоги Росії висловилися двадцять відсотків і шість десятих, а про бачення України переможною в цій війні однозначно відповіли майже двадцять відсотків.
Тож, чи різниця позиція влади про підтримку України з баченням населення Словацької Республіки, про українсько-словацькі відносини та, зокрема, і вплив війни на сусідню країну, ми поговоримо із радником прем'єр-міністра Словаччини Олександром Дулебою. Вітаємо вас.
Доброго ранку. Вітаю з Братислави.
Доброго ранку. Про опитування поспілкуємося з вами першочергово і дійсно, наскільки воно висвітлює думку населення Словацької Республіки.
Давайте пояснимо це дослідження, тому що дійсно воно дуже багато обговорюється тут в Словаччині. І сам директор Інституту соціології Академії наук, які організували це дослідження, він пояснив методологічну помилку. Давайте я поясню, в чому ця помилка, щоб вже закрити це питання цього дослідження, тому що воно некоректне. Нові редактори Денника Н газети, вони дали свою інтерпретацію, не чекаючи на інтерпретацію соціологів. А в чому тут проблема? Це дійсно була десятибальна шкала. Один, якщо вибирали, ставили один, це значить однозначна підтримка перемоги Росії. Якщо вибирали десять, однозначна підтримка перемоги України. А між дев'ять і два, в середині п'ять. Ті, які вибирали п'ять, це шістнадцять цілих три відсотки, як ви бачили на цій інфографіці, яку показували, так, це, в принципі, були люди, які вони, ну, посередині, тобто у них не було преференції, чи підтримати перемогу України чи Росії, так? Но статистично цей пункт бал п'ять зарахували як підтримку Росії. Тобто, в принципі, тих шістнадцять цілих три відсотка, які ви показували в цій інфографіці, це просто незрозуміло, яка ця інформація. Це, в принципі, люди, які не бажають війни, може, і така інтерпретація може бути. Но це не є преференція в пользу Росії, хоч вона статистично зарахована в підтримку Росії. Якщо, знаєте, тут просто е, він признав цю помилку. Це не була така шкала, як звичайно дають в соціологічних опитуваннях в за, скоріше за, в проти, в скоріше проти, не знаю, так? А тут була просто десятибальна шкала, а п'ять, ті, які вибирали тих шістнадцять цілих три відсотка респондентів бал п'ятий, вони, в принципі, не давали преференції, але їх статистично від першого до п'ятого балу зарахували підтримку Росії. Так що давайте, я не кажу, що у нас нема проблем з точки зору Словаччина, дійсно дуже багато історичних причин, у нас немає часу, щоб просто пояснити всі ці причини, чому, в принципі, історично словаці дуже такі, ну, схильні позитивно бачити Росію. Так? Це є свої історичні, дуже багато історичних причин, і Словаччина є вразлива для російських наративів. Но це дослідження некоректне, воно не відображає, а потрібно робити інше дослідження, щоб були зрозумілі а, відповіді респондентів і не зараховували ті, які не бажали, тобто не давали ніякої преференції, вони підраховані як преференції Росії. Просто це некоректно. І вже цей директор Інституту соціології це вже пояснив. Тут Словаччині, ну, правда, його пояснення вже не дійшло до інших медіа і за кордоном і так далі. І я думаю, що це було просто, ну, помилка і цього, і редакторів, які це зробили, цю інтерпретацію, яку дали, ну і помилка самих соціологів, які вони визнали.
Водночас так наводимо, якщо повернемося до теми цього опитування, є позиція один, це і десять, це ті, хто остаточно твердо можуть відповісти, до чого вони більше схильні. Ну і тут різниці майже і немає, бачимо двадцять цілих шість десятих відсотка це ті, що про бажання перемоги Росії висловились однозначно, і двадцять, майже двадцять відсотків бачення України переможною. Все-таки розділяється думка населення Словацької Республіки. Чи не впливає отой відсоток двадцять шість на владу, котра висловлюється постійно про підтримку України, і ми бачимо цю підтримку з боку керівництва Словаччини?
Є однозначна підтримка, я це можу підтвердити як радник прем'єр-міністра, тому що, в принципі, вже до війни, коли він почав діяти як прем'єр-міністр, він прийшов з візією: давайте, це Україна наш сусід, нам потрібно якісно по-другому підійти до наших відносин. Ми підготовили таку стратегію розвитку наших відносин, яку ухвалили прем'єр-міністри Гегер та Шмигаль в листопаді двадцять першого року. Там було дуже цікаве і важливе, цікаві і важливі переговори. Стратегія була ухвалена, ми почали її реалізувати. Перше було підтримка України щодо європейської інтеграції. Ми підготовили, я хочу подякувати панові Анатолію Куцеволові, який був координатором за українську сторону. Я координував. Там було п'ятнадцять державних установ словацького боку, двадцять державних установ з українського боку. Ми підготовили вісім домовленостей щодо допомоги Словаччини Україні щодо гармонізації з законодавством Європейського Союзу. Ну, ну, очікували, що в березні цього року прийде з візитом прем'єр-міністр Шмигаль, ми будемо їх наповняти, але, на жаль, Прийшла війна двадцять четвертого. З того часу прем'єр-міністр, він був перший, прем'єр-міністр Словаччини Гегер, був першим прем'єр-міністром членської країни Є С, який ще березня, десятого березня був в Версай, неформальний саміт лідерів Європейського Союзу, де він поклав своїм колегам на стіл конкретну пропозицію, як організувати підтримку України з головним аргументом, що, в принципі, зараз питання щодо європейської інтеграції України не стоїть, це не домашнє, домашнє завдання для України, а це домашнє завдання для всіх нас. Тому що якщо ми не зможемо зробити все, що в наших силах, щоб просто мати Україну в нашому проєкті, частину Європейського Союзу, ми ніколи не зможемо стабілізувати ситуацію в Східній Європі і, в принципі, Є С буде тільки шкодувати на цьому. Це була філософія прем'єр-міністра Гегера, і дійсно я можу підтвердити, що між березнем і червнем, коли Україна, то есть був наданий статут кандидата Україні, у нього, у нього були два раунди переговорів з всіма лідерами Європейського Союзу. Я як радник з моїми колегами, ми зустрічалися на рівні радників з самими скептичними країнами, які були проти. Ну і був результат. Ми дуже раді, що, в принципі, рішення червневого саміту було таке, яке ми очікували і на якому ми попрацювали також і внесли якусь свою краплю. Це стратегічний інтерес е, Словаччини. Тобто тут, в цьому уряді, у президента Словаччини, якщо ви побачите, якщо ви більше дивились в цьому дослідженні також на преференції політичних партій, то ви бачите, що тільки, в принципі, виборці двох політичних партій однозначно за підтримку, тобто за перемогу Росії в цій війні, а це екстремісти. Це партія «Републіка» і, е, на жаль, колись е, нормальна соціально-демократична партія, ну це було десять років тому назад, зараз це екстремістська партія, яку веде бувший е, прем'єр-міністр Роберт Фіцо. Так? Він в опозиції. Ну тут потрібно розуміти е, те, що він робить все, щоб поляризувати е, Словаччину, а це для нього настрій для того, щоб він знову війшов в уряд. Чому? Тому що е, зараз Генпрокуратура, е, дослідчі органи вишитрують всі питання корупції, які були за уряд. Він дванадцять років був прем'єр-міністром Словаччини, Роберт Фіцо, так? І зараз уже е, доходить до нього і до членів уряду. Уже більше двадцяти людей, які були в корупційних схемах задіяні за його уряду, так, вони вже вже накарані, судді і так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, він зараз бореться за те, щоб розділити Словаччину. Він користується любі питання. Це було питання пандемії, вакцинації. Він став самим лідером, ну, проти вакцинації в Словаччині. Так? Зараз питання війни в Росії проти України. Він, він знає, що тут є дійсно історична умова для того, чому словаці, словаки схиляються так позитивно бачити Росію. Вони очікують від неї, від неї те, що вона не може дати. Я кажу, що словаки придумали собі свою, свою власну Росію, ідею своєї Росії, в яку вони повірили, і, в принципі, вони не бачать ту Росію, яка реально існує. Це є дійсно проблема в Словаччині, тому тут є проблема, ну, вразливості з, з точки зору дезінформації та ширення російських наративів. Но Фіцо це користається, так, цим користається. І плюс зараз все складніша ситуація. Ціни на енергоносії, так, вони драматично ростуть. Тобто росне, тобто, це не, ну, таке незадоволення населення так урядом, тому що дійсно є криза, енергетична криза, є інфляція дуже велика, тобто, в принципі, погіршується, ну, якість життя, так можна сказати, так? І він це користується. А питання російської агресії проти України для нього це просто настрій, щоб ще більше поляризувати. Ну, це не, ну, це дві партії.
Ну так, в принципі, проблема поляризації у країнах, це ми помічаємо і не тільки в Словаччині, це і в Угорщині, в інших країнах Європи.
Дві партії незадоволення.
І ми розуміємо, що перед цим викликом постає і Словаччина. Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за участь у ефірі. Це був Олександр Дулеба, радник прем'єр-міністра Словаччини.